Вперше я побачив напис «Не Т Ц К». На машині, на бусику військовому. Машина є чергова, тобто вона десь служить в тилу в глибокому. І оті тилові щурі, вони намагаються себе показати вищими за інші структури Збройних сил України, зокрема за Т Ц К. Можливо, ті чергові е, тилові щурі, вони не знають, що саме Т Ц К забезпечує фронт особовим складом, забезпечує поповнення бойових підрозділів людьми. Не оті тилові щурі, а саме Т Ц К. Так, багато з них є недосконалими, багато хто робить це не зовсім правильно, дехто навіть чиняє злочини, але вони, Т Ц К виконують надважливу функцію. І саме через дії Т Ц К і ще існує оцей фронт, там, де він тепер існує, але не отут, де я роблю оце відео. Звичайно, що ті тилові щурі, вони того не зрозуміють, але істина така. Те, що Т Ц К працює трохи так на грані або і за гранню правового поля України, ну це, мабуть, що все ж таки провина більше законодавців і нашої політичної влади в Україні. Вони виконують роботу, яку можуть, наскільки їм вдається це, наскільки їм дозволяють їхні професійні якості і, і закони України. А тиловим отим щурам побажаю, що побажаю? Якщо вони не хочуть, щоб Т Ц К відправляло їх е, знайомих, може, е, чи однодумців на фронт, то нехай би їх би така доля спіткала, і нехай їх мобілізують і відправлять туди, де йде війна, туди, де не тил, а де лише передова.